Саме це в нашій місцевості називають вовчими ягодами. Сьогодні четвер, 28 серпня. Я в лісі буквально на годину. Але ж яка насолода! І раптом вдасться натрапити на якийсь цікавий грибочок. Вітаю вас, друзі! Усе вам покажу. Угадайте, що цвіте. Сама здивована. Це ожина. Наскільки я бачу, всюди по Україні вже достигла ожина. Люди збирають солодкі смачні ягоди і в горах, і вдома, і в якихось інших там місцевостях, у лісах. А тут у нас у лісі крихітний ожинничок на краю. Я ще ніколи не бачила в ньому ягід. Ну, він молодий доволі, недавно з'явився. І він зараз цвіте. Ніяких натяків на те, що він цвів раніше і що тут були ягоди, немає. Мабуть, наш ліс тільки зараз нарешті вже оживає, коли пройшли досить таки хороші дощики. Щоправда, стосовно грибного життя, поки що не бачу нічого. Йду зараз мішаною частиною лісу. <clears throat> Тут великі дерева в основному, ну, принаймні великі сосни старі. Але ну, навіть якогось дощовичка крихітного і того немає. Побачимо, що далі. Я знайшла гриби. Ну, власне, знайшла. Ці гриби тут ростуть у лапках уже багато років. Колись лісники із двох сосен старих і всохлих, ну, таких з подвійної сосни, тобто вирізали отакі грибочки, і вони тут як марка нашого місця. Стоять, люди біля них фотографуються, але я справді знайшла гриби. Точніше, один поки що. Дивіться, яка краса.
Це він дуже-дуже смачний гриб парасолька. Я не беру ніжок ніколи, хоча кажуть, я цього не знала. Може, колись, як буде багато, і зроблю так. Загалом я саме якраз багато сушу грибів. Це в основному восени, коли не так спекотно і сушарка не перегріє квартири. І кажуть, що ці ніжки дуже хороші для сушіння і потім переробки на грибну приправу. Можливо, можливо. Але ж який він гарний. Я дуже давно вже не бачила такої гарненької парасольки. Здається, якийсь груздь. Так, це груздь. Пахне груздем. Твердий, молодий, хороший знак. Підуть і інші грибочки. Так, брати я його не буду. Якось, ну, не лежить душа у мене до цих грибів. А може тому, ні, не знаю чому. Не будемо гадати. На колір і смак товариш не всяк. Загалом ситуація в лісі здається така сама, як і була тиждень тому. Ну, тільки що з'явилася парасолька. Я й досі несу її в руках і милуюся. В великому лісі грибів нема. Крім хіба що ото таких груздів. До молодого ще не дійшла. В лісі вологіше значно, ніж було, бо дощі пройшли. Ну, але до вихідних це зміниться, бо знову настає спека. Сподіваюся, все-таки якісь гриби днів за два виростуть, тому що я планую довший похід незабаром у вихідні. І все-таки думаю, що назбираю грибів, а яких побачимо. Ну, так як сьогодні ще побачимо. Ага, ну оце тут у молодій сосні якраз польський я той раз збирала. І тут якраз ми бачимо з вами, друзі.
Ой, а як же? Так, а це справді білий гриб. Тільки він такий старий. Зустріла знайомих грибників. Старий нікуди не годний, але ж білий краса. Хай лежить, відпочиває. А польського заберемо. Доведеться і справді діставати відеречко, якщо ще щось трапиться, бо часу ще трохи в мене є. Але те, що в лісі з'явилися, крім мене, грибники, це теж знак. Так, друзі, привал. Ще півгодини я тільки в лісі і фактично зараз тут трохи посиджу, буду вирушати на вихід. Ситуація в лісі змінилася і, здається, не на краще. Що не змінилося, є намагання білого гриба вирости. 20 серпня я знайшла ось тут під отією березою білого, одного єдиного за день, і в нього була чиста шапинка, я її забрала. Сьогодні, як ви бачили, знайшла старого, зовсім уже не просто червивого, а й гнилого. Білий гриб намагається вирости десь у затишних куточках, у молодій сосні, дуже-дуже-дуже фрагментарно. Це те, що стабільно. Що змінилося? Майже не стало польських грибів. Щоправда, можливо, я просто не натрапила на них, бо йшла швидко і, власне, не ставила собі такої мети знайти їх дуже багато. Один і той був червивий. Ще що змінилося? Зникли красноголовці. Я, звичайно ж, відвідала тільки одне місце, одну місцину, де вони масово зростали. І ви бачили, хто дивився відео від 20 серпня, що я знаходила до десятка грибів на одному місці, прекрасних, великих і маленьких, молодих красноголовців. Дійсно, їх було, ну, я тоді назбирала десь до відра грибів. Трохи польських, бо їх було багато червивих, і ото багато красноголовців. В цій місцині, яка мене завжди радувала, ну, оце там вона ж за цією ж березою знаходиться, бачите, там осики. От то вони. В цій місцині нема нічого, жодного, причому навіть старого, який був маленьким би, скажімо, тиждень тому, і от до цього часу виріс і от уже пропав, жодного. Тобто я визбирала всі останнього разу, ну хіба що хтось сюди заходив, але дуже і дуже сумніваюся в цьому.
Тому красноголовців нема, маслюків як не було, так і нема. Білі намагаються, але то несерйозно. Польські майже зникли, але ж дощі пройшли. Тому сподіваємось. А ось іще один грибник. Опа, опа. Красунчик, барсик. Побіг до своїх господинь, вони там ідуть десь за мною. Ага, і що ще змінилося? Виросла парасолька. Це хороший знак. Сподіваємося, нове зволоження дасть плоди до вихідних. А ми на цьому завершуємо наш похід. Всього найкращого бажаю, повних кошиків. До нових зустрічей. Бувайте!